Всім привіт, пацани. Ну що ж, у нас сьогодні прокачка аккаунта без доната. І сьогодні точно прокачка аккаунта без доната. Вчора ми відкрили пакци, доволі серйозні, круті пакци. Сьогодні прокачаємо цей составчик, побачите, що в мене дропнулось, що я получив, і я все розкажу подробненько. Так що поїхали. Поїхали, заберемо. Тут у нас, звісно, ще усилення навиків, теж доволі важно усилочки. Усилочки — це важна штука на старті і сам составчик. Поїхали. Як я і говорив, саме важне, зараз зайдемо, ще заберемо одного гравця, щоб точно був у нас. Тут там ми нічого не забираємо. Давайте сюди на основу. Тут все пройшли, хорошо, good. Заберемо Відіча. Він нам сьогодні пригодиться. Шикарненько. Йдемо на сам основний составчик. По-перше, міняємо схему. Схему, прям важно. Міняємо схему на чотири три три атака. Є в мене парочка гравців, яких я доволі хорошо і з задоволенням <clears throat> поставлю в основну команду. То поїхали. ЛВшничок. Начнем, мабуть, ні. Начнемо з защиты. Конечно, ви все знаєте. Так, давай ми заберемо сюди Відіча, якого ось получили. Так же саме сюди поставимо Тіаго Сілву, який нам вчора випав за режим турне, за турнір. Вкратце так буду говорити. Так же само ПЗшничка Кеш, який нам дропнувся, доволі шикарненький. Прям чудовенько, чудовенько. Це пешничок. У нас є Б... Бентанкур. Уругвай. Круто. Так, отак ми зробимо. Я планував отак зробити. Потім ми візьмемо сюди, заберемо Де Пауля, все ж таки Бекхема. Временно. Можливо, і не временно, назавжди можна забувати. Цапнічок, важна ситуація. Я получив, як ви пам'ятаєте, нам давали ігроків, не пам'ятаю, якісь компенсацію давали всім, і в мене випав Грізманчик сто три, прям шикарно, шикарно, мені дуже сильно подобається. Так же само вчора ми вибили Саналду, Сончик, добро пожаловать, составчик. Ну і на даний момент отак буде виглядати мій стартовий состав. Вроде би я нічого не помилився, ЛЗ ні. Все вроде би шикарно, все вроде би круто, все як і повинно бути. Що ж, поїхали до самого головного прокачувати усілочки. Усілочки прийдеться прокачувати доволі багато. Алі, поки що в нападінні побуде, нічого нам не дропається, не забувайте, <clears throat> це доволі важно. О, кстати, можна поміняти поки що місцями буде.
Важно те, що я ще нічого не покупав на ринку, пацани. Це прям жорстко важливо. Дуже. Щоб усі розуміли, що я нічого ще не покупав на ринку. Це, пацани, прям, думаю, доволі важна штучка. Так, отбор мяча. Тиаго Силви качаем. Качаем Тиаго Силви отбор мяча. <clears throat> Реакцію качаємо кешу. Кеш поки що постоїть, прокачаємо. Щоб була в нього нормальна реакція, щоб поменше діток було. То мало ли десь начудить. Не успіє вкратце. Всяке буває в цьому житті. <laughs> Ладно, я шучу. А то зразу так серйозно хтось подумає. Так, поїхали. Давай опеку сначала Видичу прокачаем. Опека хороше усиление навыку. Конечно, багато гравців з різними усілочками. Ну, я думаю, що це доволі невелика проблема на даний момент. Що є нам, що буде міняти, що є нам що прокачувати. Тому ми поки що це навіть дев'яте усилення навиків. Я навіть трошки шокирован. Контратаку прокачаємо. Грізманчику. Да, лишнє, конечно, усиление, але на старті сто третій Грізман із дев'ятими усілочками це прям, прям шикарно. Я, я так думаю, що це прям, прям ё-моё. Прям охеренно. На мою думку, якщо чесно. А, даже десяті у нас усилення вийшли. Ну і останній Саналдо. Як бачите, він у мене ще є такий, вісімдесят дев'ятий, але ну це прям на ловкості, прям імба. Особливо люблю усилення навиків ловкость, доволі крута усилочка. Прям шикарно бігають гравці під це усилення навиків. Ну, побачимо, що в нас сьогодні виходить. Ну, я дуже сильно зараз можете поставити на паузу, буду дуже радий. І наж-, написати, який все ж таки ж получився у мене ОВР із цими гравцями, із цими прокачкою, все. Я все ж таки сподіваюся, що десять, то сто десять це точно мінімум. І давай дивимося, і в нас сто одинадцятий ОВР, пацани. сто одинадцятий також. У нас вже є улучшення повишення ранга, це важно. Це важно. Е, вратарю качнем, зробимо його соточкою. Все ж таки ми влили в нього це все. Хорошо. Так же само, може, ми попробуємо отак зробити. Дальше, щоб в мене два ЦПшники були на одному усиленні навику.
Так же само підемо і щас перелємо, пацани, ранги. Ранги всіх, кого можемо. Подивимося, хто у нас був вкачаний. А в нас вкачаний був тільки Бекхем, якого я качав, аби був сотим овером. Вкинем Відічу. Думаю, що Відіч це трошечки даже побуде в нас в команді. Якщо там плюс-мінус я когось і зможу міняти, но Відіч то сто відсотків побуде. І все ж таки з Вільяма Карвалю ми перелємо усілочки і даже подумать, подумать, хто в мене такий доволі жорсткий. Думаю, Грізмана поміняємо, а от Бентанкура ми оставимо. Трошечки хороше усилення навиків доволі. Так що сто четвертий Бентанкур остається. І от такий составчик. Давай. От таке все. Що я ще можу? Можу, звісно ж, усім прокачати багато чого. Даже, можливо, і зараз ми це зробимо, аби... Можливо, ми вижмемо сто дванадцятий овер. Давайте підтверждаємо. Можна качати, я думаю, що це буде прям шикарненько. сто десять усілочки. Серебра у нас, ой, як скільки багато, хватає. Не всім, звісно. Треба думати і робити все з головою, тому ми простенько, апгрейдненько, чудово, так, цепешничку цьому качнем. Де Павля, може, попробуємо продати, кстати. Хороший буде варіантик. Дуже хороший, я думаю, що Де Пауль, продати його, це прям буде шикарний варіант, якщо він продасться. І ПВшничка надо. Надо буде ПВшничка, подумаю, сяду, подивлюся, розберу. Щось на ловкості заберемо. Ну, побачимо. Ще в майбутнє заглядувати не буду. сто дванадцятий овер, все ж таки я це зробив, вийшов, навіть не багато чогось прокачував. Поки що я хочу отак оставити, ще подивитися, поіграти, пособирати, розібрати геть усе до кучі. І вже ж далі буде, думаю, ще серйозніша прокачка. Так що отакий вийшов у мене овер. Із сто сьомого на сто дванадцятий прям плюс п'ять зробив. Круто. Сам здивований, доволі здивований. Так що всім дякую за просмотр. Отакий, даже сто двадцять, думаю, доволі швидко апгрейдим. Тому скажу точно. Підписуємося, ставимо лайк, якщо все подобається, буду дуже радий. Пишемо свої коментарі, свої варіанти, що поміняли, що улучшили. Буду все чекати. Всім дякую за просмотр, всім покеда.